Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і зараз поспілкуємося з нашою гостею про скандальну корупційну справу голови Верховного суду пана Всеволода Князєва. Про це ми поговоримо із Катериною Риженко, керівницею юридичного відділу Transparency International Ukraine. Вітання, пані Катерино, дякуємо, що знайшли можливість підключитися до нашого ефіру.
Добрий день, дякую за запрошення.
Отож, пані Катерино, ось ця справа, коли НАБУ затримала голову Верховного суду Всеволода Князєва на багатомільйонному хабарі за рішення на користь олігарха Живаго. Як ви можете розцінити цю справу і те, що по цій справі обшуки проводилися у ще 13 суддів Верховного суду? Що це може означати? Ну, для багатьох українців це, мабуть, шок. Всі ці антикорупційні комісії, точніше структури різні ВККС та ті, які мали би займатися добором суддів. Тобто це все було даремно чи ні, на вашу думку? Чи тут треба знайти позитив в тому, що в нас є НАБУ, яке ловить таку велику рибу?
Ну, в дійсності ця справа, я думаю, не тільки для загалом українців виглядає жахливо і є дуже резонансною. Я думаю, що це одна, мабуть, з найбільш таких гучних справ, які ми мали взагалі за весь час діяльності як НАБУ, так і САП, і всієї антикорупційної екосистеми так званої. Тому що, по-перше, мова йде про суддів, тобто це ті особи, які наділені певною владою в рамках судової системи, да, приймають рішення в різних справах, ще й Верховний суд. І ще й мова йде не просто про, наприклад, там одного фігуранта, а тут ми говоримо про, ну, от і 13 говорять, і там фігурували цифри 18 суддів, де відбувалися обшуки.
Так.
Тобто, ну, формат, масштаб цієї справи однозначно величезний, але я б хотіла тут уточнити, що станом на зараз все одно проходить досудове розслідування, тобто ми ще не знаємо всіх моментів справи, всіх фактів. Тому досить ймовірно, що не тільки, як ви зазначили, рішення по Живаго буде фігурувати. На брифінгу сьогодні НАБУ і САП говорили, що, можливо, інші рішення в дійсності були прийняті на користь зацікавлених осіб в рамках діяльності, як назвала НАБУ і САП, бек-офісу такого в Верховному суді. Тому, на жаль, мені здається, що це ще нові і нові обставини будуть виникати протягом наступних днів. Плюс, станом зараз у нас є два затриманих фігуранти, НАБУ і САП повідомили, тому досить ймовірно, що кількість і затриманих теж буде рости, тому найближчим часом будемо слідкувати за розглядом справ.
Угу.
Тобто масштаб однозначно Це величезна проблема як для судової влади загалом, так і для України, для наших зусиль в рамках боротьби з корупцією, в рамках євроінтеграційних процесів. Проте сказати, що це однозначно такий собі вирок будь-яким нашим реформам, судовій реформі, антикорупційній реформі, ну, я би не спішила робити таких висновків, тому що саме для того ми і створювали всю цю антикорупційну екосистему, проводили реформи інших органів, для того, щоб якщо будуть виникати зловживання, якщо хтось буде вчиняти правопорушення, були незалежні органи, які ефективно здійснюють свою роботу і які зможуть ідентифікувати такі порушення і притягти порушників до відповідальності. І, ну, я сподіваюся, ця справа теж дійде до свого логічного кінця, буде розглянута судом і буде в ній вирок, то таким чином буде вже зрозуміло, чи притягнуть, чи не притягнуть суддів до відповідальності. Щодо загалом відбору, який дійсно Верховний суд у нас був фактично, ну, реформований, були обрана величезна кількість суддів на посади в Верховному суді. Проте сказати, що навіть таке безпрецедентна така справа, де фігурують більше десятка суддів, сплила, я б не сказала, що це вирок конкурсній процедурі, тому що конкурс – це в першу чергу направлений на обрання кращих із кандидатів, прозоре обрання, конкурентне обрання, а вже діяльність інших антикорупційних органів спрямована на те, щоб якщо ці кращі з найкращих будуть таки зловживати своїм становищем, будуть вчинювати корупційні правопорушення, щоб їх притягати до відповідальності. Чи можна зробити цю процедуру краще, чи варто проаналізувати, ну, ситуацію, яка склалася зараз, і зробити певні висновки? Ну, звичайно. Ми ж все-таки знаходимося в стані судової реформи вже не перший, навіть десяток років. Тому це, на жаль, просто ще один виклик і ще одне таке випробування, в тому числі, наприклад, до органів суддівського самоврядування, які зараз в процесі теж реформування ВРП, Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів, які мають нам показати, що, стикнувшись з таким прізвищами суддів Верховного суду, вони здатні здійснювати свою роботу. Плюс до кінця наслідків цієї справи ми ще не можемо точно сказати, тому що потенційно ці судді можуть втратити і статус судді, і посади в суді. Потенційно може виникнути питання заміщення цих суддів, тобто це новий конкурс.
Тому тут дуже важливо для України, як навіть країни, в першу чергу гарно спрацювати ефективно з наслідками такого резонансного розслідування. Тому що проблеми в судовій системі є в всіх країнах світу. Зловживання є в всіх країнах світу. Це не щось унікально виключно для України. Проте, враховуючи наші обставини, війну, очікування як українців, так і міжнародних партнерів від наших реформ, очевидно, ми знаходимося під більшим тиском і очікування від нас не будуть чекати ще роками, нам треба буде діяти якнайшвидше.
Пані Катерино, ну і до речі, от я бачу у Фейсбуці ваш колега із фундації Де Юра Михайло Жернаков написав про те, що, виявляється, із цих 18 суддів, про яких ви згадували, троє мали негативний висновок громадської ради доброчесності, а ще про 9 з них теж була інформація, що свідчить про недоброчесність. Але разом з тим бачимо, що ці судді, на жаль, стали суддями Верховного суду. То в цьому плані, чи дійсно можна якось посилити роботу і ГРД, чи якимось чином дійсно після цього скандалу якось реформувати навіть ось цей добір чи відбір як у Верховний суди, так і Вищу раду правосуддя, в інші органи суддівські?
Це дуже доречне в дійсності питання і проблема, яку ви підняли, тому що конкурс на суддів Верховного суду був, ну, якщо так дивитися після Революції Гідності, відносно давно в порівнянні, наприклад, з кращими практиками, які склалися при доборі до Вищого антикорупційного суду там, чи до інших, на інші посади найвищі в органах, наприклад, антикорупційної екосистеми. Тобто при наборі суддів до Верховного суду, хоча були етапи, були там тести на знання, на професійні навички, на етику, на доброчесність, тим не менш, наприклад, висновки ГРД, які вони давали на всіх кандидатів, вони не були обов'язкові до врахування ВККС, вони не несли, скажімо так, фінальне слово. Дійсно, вони мали там бути враховані, вони мали бути розглянуті, питання мали бути підняті, наприклад, на співбесідах з кандидатами. Проте такої зупиняючого, да, вирішальним фактором вони не були. І це от те, що ви згадали, пан Жернаков правильно зазначав, що навіть маючи негативні висновки ГРД, на жаль, ряд суддів таки були, пройшли ці всі конкурсні відбори і були призначені суддями Верховного суду.
Це точно один з уроків, які треба винести для того, перед будь-яким подальшим добором суддів Верховного суду в майбутньому, тому що зараз наші є кращі практики, наприклад, участі міжнародних експертів з вирішальним правом голосу, громадськості, і, очевидно, коли почнеться добір додатково нових суддів до Верховного суду, ця процедура має бути переглянута для того, щоб все-таки мати більш збалансований підхід, особливо коли ми говоримо про питання доброчесності. Ну і тут треба останнє, що хочу зазначити, що ми в процесі до перезапуску органів суддівського врядування, теж ВРП, ВККС, які беруть участь в відборі суддів. Сподіваємося, що в новому вигляді вони здатні будуть приймати рішення, які не призведуть до такої ситуації, де в нас вчиняються правопорушення обраними суддями.
Пані Катерино, ну і в ці хвилини відбувається пленум Верховного суду, де близько 140 суддів голосують за недовіру голові цього суду Всеволоду Князєву. Як ви очікуєте, чи дійсно вони проголосують за його недовіру, і що це може означати, чи дійсно він тоді перестане бути головою цього суду?
Прямо зараз десь може з хвилини з'явитися якась додаткова інформація, тому що відбувається пленум, вони якраз судді зараз заходять і голосують по черзі. Я думаю, що шанси недовіри досить високі, враховуючи, що, наприклад, була трошки раніше підписана суддями пленуму заява Верховного суду, де вони фактично ініціювали цю процедуру і були готові, і зараз є готовими для того, щоб висловити недовіру. Звичайно, треба дочекатися результатів голосування. Проте, це все-таки треба розуміти, що це питання, чи буде продовжувати Князєв бути головою Верховного суду чи ні. Статус судді його тут не ставиться під питання, тому, звичайно, це важлива процедура, і Верховний суд в дійсності правильно зробили, що так оперативно зреагували, провели засідання, прокомунікували ситуацію, яка склалася в цій справі. Проте, навіть якщо Князєву висловлять недовіру і знімуть його з позиції голови, він лишається суддею. І тут же питання до, в тому числі, наприклад, Вищої ради правосуддя, і загалом, як буде далі розвиватися розслідування в цій справі, чи будуть інші наслідки для нього. Звичайно, якщо він буде знятий з голови, то буде, мабуть, скоріш за все, обраний новий голова. Проте це все-таки більш адміністративна посада, але якщо в дійсності така справа розвивається, тут має стояти питання загалом, чи така людина може бути суддею, тим паче в Верховному суді.
Ну і на сам кінець, пані Катерино, можливо, таке філософське питання, чи дійсно ось пан Князєв буде сидіти за ці хабарі, і чи взагалі в нашій історії, крім судді Зварича, хтось за хабарі суддів сидів?
Ну, це навіть не дуже і філософське питання.
<laughs>
Я думаю, що досвід Вищого антикорупційного суду показує, що шанси є. Ну, по-перше, це ще поки що досудове розслідування. Тому зараз говорити про вину чи невинуватість будь-кого, хто там фігурує, ну, реально дуже зарано. Це може затягнутися на роки. Подивіться на суддів ОАСКу ситуацію, де в нас вже більше року, мені здається, там не можуть зібрати навіть підготовче засідання по затягуванні досудового процесу.
Так.
Тому говорити, чи буде сидіти, чи ні, трошечки зарано. Проте, чи є можливість, щоб ця справа не застрягла, була розглянута і пройдячи всі етапи, дійшла до логічного завершення, да, звичайно, є. І те, що, наприклад, Вищий антикорупційний суд вже має там далеко поза 100 вироків, в тому числі по суддів, і не тільки по одному, і щодо прокурорів, і інших топ-посадовців, це однозначно дає такі позитивні очікування. Проте це не буде завтра, і це займе час. Судді знають закон, вони будуть захищати, будуть будувати свій захист, я впевнена, достатньо професійно, будуть користуватися всіми можливими їми інструментами, тому такі справи і не є легкими. Плюс тут є аспект того, що певні речі залежать ще й від Вищої ради правосуддя, наприклад, тобто чи вони можуть здійснювати свої повноваження як судді, поки розглядається справа. Тим не менш, такі розслідування все одно треба робити, і чудово, що САП і НАБУ показують, що вони не бездіяльні і не бояться йти проти гучних відомих прізвищ в судовій системі. Тепер лише сподіваємося, що вони гарно зберуть свою доказову базу, і Вищий антикорупційний суд досить оперативно, наскільки це буде дозволяти законодавство, розгляне цю, ну, буде проводити засідання, розгляне цю справу, і ми матимемо фінальний вирок. За цими статтями, які інкримінуються станом на зараз, так, це є реальний строк, там навіть більше 10 років може бути позбавлення волі, тому це не, ну, тобто це серйозні речі, щодо яких, я думаю, багато хто в нашому суспільстві буде очікувати фінального рішення суду.
Тож дякуємо, пані Катерино, будемо стежити за цією ситуацією. Дійсно, будемо сподіватися, що це не розтягнеться на роки десятиліття, а якщо дійсно пан Князєв і з його колегами були винні в цій справі про хабарництво, нагадаю, 2,7 мільйона доларів було виявлено під час затримання голови Верховного суду. І будемо сподіватися, що дійсно цей вирок буде незабаром, ну, тобто, ну, принаймні не через десятиліття. Катерина Риженко, нагадаю, керівниця юридичного відділу Transparency International Ukraine, була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. Дякуємо вам, пані Катерино, на все добре.
І вам дякую, до побачення.